Зробив я отакі тормоза на свого 16-го Дніпра. Рычажну вилку, але він зараз на невеликому ремонті моста. Тормоза складаються з тормозного циліндрика заднього Жигулі. З цієї сторони просто кусок профілю, би колодки не смикались. З другої сторони так виглядає. Самий перший раз я їх зробив на 1036 Дніпрі. Цьому без коляски. Ідея не моя, знайшов її десь давно в Ютубі москалів. Але там було з тормозного щита від дев'ятки. Я лінувався шукати той тормозний щит від дев'ятки і попробував зробити ось такого простого дніпровського щита. Ну і тормоза непогані, набагато краще за тросикові.